Не шкодуйте для близьких, для коханих, для рідних своїх теплих слів, своєї любові, того, що ви насправді відчуваєте. Тому що іноді словом можна зцілити, а можна розрушити і добити. У нас всіх є інструмент – це слово. І не треба навіть дарів шукати. Ви можете створювати це саме прекрасне навколо, коли знаєте, які слова сказати. Давайте давати більш надії, більш світлого, ніжного і приємного один одному. І може тоді скоріше всі наші мрії будуть здійснюватись за підтримкою кожного.